Даним законом е, прямо передбачено можливість позбавлення водійських прав. Давайте згадаємо, сервіс таксі, хто у нас працює?
Чоловіки в більшості.
В більшості чоловіки. І я не впевнена, що всі вони є або студентами, або багатодітними батьками, або кимось ще, хто має право на відстрочку. Тому я думаю, що буде істотне скорочення е, кадрів, пов'язаних із наданням транспортних послуг. Е, с- е, У нас вже є кілька публікацій, якщо проаналізувати мас-медіа, е, що, пре- що водії фур, вони не відносяться до категорії осіб, які можуть бути заброньовані.
А от якщо ми побачимо колапс, який спричинить якісь економічні проблеми для країни, що стосується, наприклад, водійських посвідчень, адже це логістика, це дуже багато підприємств, чи може тоді статися так, що кількість розширять тих, кого можуть забронювати? Чи